Українка до мого фортепіану. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, прошло життя дитяче, моє, як сяду при тобі, я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібравсь гурточок. Провадить речі, і співа й гука, на клавішах твоїх швидкий і гучний танучок, є весела виграва рука та хто все плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, несила тугу крить. такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? ж кругом так весело було, Ох, певне лихо з серцем почувала, що на мене, мов хмара, грізна йшло, коли я смуток свій на струни клала, з'являлась тіла зграя, красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розтаймось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самотінні мій, а я не матиму до дітися жарбою. Прощай же, давній любий, друже мій.